Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав пісню про нашого побратима 63-ї бригади, про Юрія Фещука. Він сам є родом зі Львова. Під час кровопролитних боїв під Благодатним на Херсонському напрямку, на Миколаївському напрямку він отримав дуже сильне поранення, контузію. У нього була перебита ключиця, йому відмовляли руки. Але саме головне, що він втратив свідомість на цілих 3 дня. Цілих 3 доби він був у комі. І у лікарів вже не було надії на те, що він прийде в свідомість. Але Юрій Фещук, він оказався міцним горішком, він вийшов з цього всього. Ну і після того він ще був і в Бахмуті воював, і на Лиманському напрямку. Ну і хочу вам заспівати оцю історію, цю пісню про те, як він був пораненим під час боїв під Благодатним. І вшанувати цим його як героя, героя зі Львова. А зараз хочу заспівати вам цю пісню. У Благодатному бої, у Благодатному тут гинуть, тут на межі були бійці, тіла двохсотих в полі стигнуть. Мураха хлопець з позивним, Фещук це Юрій, що зі Львова, він б'ється з ворогом лихим, тому в нас буде перемога. Та ось поранили його, і він лежить один в окопі, навколо нього мертві всі, і все палає тут на ВОПі. Без тями був він 3 доби, у комі він лежав місцями, допоки медик з ЗСУ його не справив до шпиталю. Ну що ж, мураха, як твоє, чому руками не шевелиш? Наталя медсестра тут є, а ти про біль їй та й не скажеш. Вона ось їсти принесла, а ти руками не ворушиш. Під Благодатним жесть була, та ти ті спомини всі гониш. Ось ось поранили тебе, а ти лежав один в окопі, навколо тебе мертві всі, і все палало там на ВОПі. Без тями був ти 3 доби, у комі ти лежав місцями, допоки медик з ЗСУ тебе не справив до шпиталю. Вас ураганом крили там, і побратим твій був Одеса, такий у нього позивний, він прикривав тебе щоразу.
Бо ж у Бахмуті були ви, Лиман з Херсоном визволяли, рашистам підлим та лихим ви бій нерівний тоді дали. Та ось поранили тебе, і ти лежиш один в окопі, навколо тебе мертві всі, і все палало там на ВОПі. Без тями був ти три доби, у комі там лежав нестямі, допоки медик ЗСУ тебе не справив до шпиталю. У Благодатному бої, у Благодатному тут гинуть, тут на межі були бійці, тіла двохсотих в полі стигнуть. Мураха хлопець з позивним Фещук, це Юрій, що зі Львова, він б'ється з ворогом лихим, думав, у нас буде перемога. Та ось поранили його, і він лежить один в окопі, навколо нього мертві всі, і все палає тут на ВОПі. Без тями був він три доби, у комі він лежав нестямі, допоки медик ЗСУ його не справив до шпиталю, допоки медик ЗСУ його не справив до шпиталю. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!